Україна зіграє за вихід на Євро проти Боснії та Герцеговини. Що це за команда, які у нас шанси? Підсумовуємо весь відбір на Євро, розбір феноменів Румунії, Словенії, Словаччини, Албанії. Ви не здивуєтесь, у чому там їхній секрет. Валенсія готова попрощатися з Яремчуком вже взимку. Українець на нервах, є інтерес від Болоньї. Чому в такий перехід складно повірити? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми сьогодні говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом вітаємо лайком молодіжну збірну України, котра здобула п'яту поспіль перемогу у відборі, цього разу складну, натужну над Азербайджаном з рахунком один нуль. Також оформляємо підписку на цей канал і розпочинаємо. Починаємо з найважливішого – з підтримки Збройних сил України. Я допомагаю зібрати кошти на тепловізор та кріплення для зенітників своїм кентам з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Це сили П П О. Сума збору сімдесят тисяч гривень, майже половину вже зібрано. Долучіться, будь ласка, будь-якою сумою за реквізитами в описі до цього відео. Там є банка. Пам'ятайте, будь ласка, що кожен донат є важливим. Тепер про підсумки відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Прямо перед вами є перелік двадцяти однієї збірної, котра вже кваліфікувалася на цей чемпіонат. Жодна з топових команд повз цей чемпіонат не пролетіла. І Англія, Іспанія, Італія, Нідерланди, Німеччина як господарка турніру. Ну, коротше, всі топи на місці, сенсацій жодних не трапилось. Поки що командами, котрі грали на попередньому Євро, але не кваліфікувалися на майбутнє, є Північна Македонія, Швеція та збірна Росії, котра взагалі участь у відборі не приймала. Про Північну Македонію все зрозуміло, вони грали з нами в одній групі, тому тут немає сенсу розсусолювати. Шведи – це така от невеличка, малесенька сенсація. Тут питання навіть не в тому, що шведи не змогли пройти групу, де грають бельгійці, абсолютні фаворити, чи австрійці, досить міцна команда, яку тренує Ральф Рангнік. Тут справа в тому, що вони навіть не боролися за цей вихід. Різниця між Австрією, котра посіла другу позицію, та Швецією, котра посіла третю, катастрофічна. Ще раз, боротьби не було. Внаслідок цього головний тренер Швеції Яне Андерсон подав у відставку. Під його керівництвом шведи грали в чвертьфіналі чемпіонату світу вісімнадцятого року, грали в плей-офф Євро двадцять двадцять, де вилетіли від України після того голу Довбика в овертаймі. Словом, це тренер, котрий побудував хорошу збірну Швеції без Ібрагімовича і зробив її звитяги, досягнення ще більш значущими, ніж зі Златаном. Але шведи пропустили чемпіонат світу двадцять двадцять два, пропускають теперішнє Євро, ну і зрозуміло, що потрібні зміни. Попри всі досягнення, Андерсон тепер не тренер збірної Швеції. Що ж до команд, котрі локально здивували, слід відзначити одразу кількох. Давайте по порядку. Спершу говоримо про Словаччину, котра посіла друге місце в групі з Португалією. Португалія Мартінса, до речі, це єдина команда у відборі, котра виграла абсолютно всі матчі, десять з десяти.
З різницею м'ячів тридцять шість два. Тренер, котрий вивів словаків на Євро, це італієць Франческо Кальцоні, котрий довгий період часу не хотів займатися тренерством, він їздив по Італії і займався продажем та дистриб'юцією кави. Свого часу його запросили в команду, котра називається Теголетто, тренувати, але він туди порадив свого кореша Мауріціо Сарі. Через вісім років Сарі повернув борг Кальцоні, запросив його в свій штаб до Авеліно. В підсумку Кальцоні тринадцять років працював в різних штабах Сарі, в тому числі і в Емполі та Наполі. Також допомагав Лучано Спалетті в Наполі та Еусебіо Ді Франческо у Кальярі. Кальцоні очолив збірну Словаччини також з подачки та рекомендації старого друга. Ним став Марек Гамшик. Сам же Гамшик завершив кар'єру у двадцять третьому, але в складі словаків є хороші персоналії. На воротах легендарний для словацького футболу Мартін Дубровка, у захисті Шкріньяр з П Н Ж, Ганцко з Феєнорда, в центрі поля Лоботка, котрий є лідером Наполі. Ну і, звісно, Юрай Куцка, також футболіст іменем для словацького футболу, котрий раніше, наприклад, виступав за Мілан. Зараз він грає за е, братиславський Слован. І тут треба звернути увагу на те, з ким словаки грали в групі. Попри умовну геніальність Кальцоні, попри більш-менш е, іменитий, так, якісний склад. Вони боролися проти Боснії та Герцеговини і Ісландії, котрі в підсумку конкурентами не стали. Справжнім конкурентом Словаччини був Люксембург. В той же час Україна боролася проти Англії та Італії. Так, навіть той факт, що ми були в третьому кошику, не зобов'язував нам отримувати з другого кошика супер-топ команду. Але жереб звів нас саме таким чином. Друга команда, котра начебто неочікувано вийшла на Євро, це збірна Словенії. Вони в останньому турі обіграли Казахстан завдяки вирішальному голу Беньяміна Вербіча, екс-гравця Динамо Київ, котрий зараз виступає за Панатінайкос. Основними конкурентами Словенії за вихід на Євро були фіни та казахи. Знову ж порівнюємо наш кейс з італійцями. Словенії тренує легендарний для них тренер Матяш Кек, котрий виводив цю збірну на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Склад словенців менш зірковий, ніж у словаків, там є кілька відомих нам прізвищ. Окрім Вербича, можна назвати воротаря Яна Облака, а також форварда Ляйпціга Шешко. В такому ж самому ключі, як і про словенців та словаків, треба говорити й про румунів. Вони випередили, зокрема, Ізраїль, Білорусь та Косово, поступивши в своїй групі лише Швейцарії. Склад Румунії – це також не про зірковість і не про супер-топ стабільні виступи когось з гравців у топ-чемпіонатах. Таких можна виділити двоє. Це Марін, центральний півзахисник, котрий виступає за Емполі, а також грав в основі за Кальярі. Ну і, звісно, Дрегушин, котрий є оплотом оборони Дженоа. Інші футболісти, як Пушкаш з того ж Дженоа, чи син легендарного Хаджі, котрий виступає за Алавес, не є гравцями основи навіть цих команд. Ще раз, боротьба проти Ізраїля, Косова та Білорусі є ключовим у виході румунів на чемпіонат Європи. Ще дві команди, про котрі треба сказати, це Албанія та Чехія. Вони одностайно викинули з боротьби за пряму путівку на Євро поляків. Полякам не підійшов Фернандо Сантош, поляки змінювали тренерів, поляки погано грали у футбол, і цим і албанці, і чехи скористалися. Албанія взагалі виграла цю групу. У цьому році цю збірну очолив легендарний бразилець Сілвіньо, котрий до цього тренував, зокрема, Ліон, а раніше виступав, наприклад, за Барселону. В помічниках у нього Пабло Сабалета, футболіст, котрий є легендою Манчестер Сіті та його чемпіонства під керівництвом Роберто Манчіні. Албанія – це команда, котра оверперформить, команда, котра майже в кожному матчі забивала якимось неймовірним, шедевральним ударом майже з центру поля. Український слід у цьому досягненні Албанії також прослідковується. Наприклад, у нападі за албанців грає Толян Сефері, котрий належить полтавській Ворсклі. З відомих футболістів Албанії слід зазначити, що там великий такий потужний десант серії А. Наприклад, Берат Гімшіті є основним центральним захисником Аталанти. Аслані є гравцем ротації міланського Інтера. Хюсай – основний захисник римського Лаціо. Ну і, звісно, тепер відновлюється від травми Армандо Броя, форвард Челсі, а також непогано в нападі за Гранаду виступає Узуні. Чехи ж надовше затягнули свій вихід на Євро. У них був ключовий матч в останньому турі проти збірної Молдови. Цей матч чехи виграли з рахунком три нуль з вилученням захисника Карпат Владислава Бабогла і без трьох своїх е, футболістів. Справа в тому, що Володимир Цоуфал з Вестхема, Якуб Брабець з Аріса та Ян Кухта з празької Спарти були відсторонені від складу збірної перед цим вкрай важливим матчем. Як повідомляє чеське видання iSport, вони були вночі на дискотеці е, у барі за сорок вісім годин до цього вирішального матчу, коли команда ще не гарантувала своє потрапляння на Євро. Футболісти там були до самого ранку, вживали алкоголь, а вже потім з'явилося оце легендарне для всієї Чехії відео, де Якуб Брабець томно, самотньо, бентежно і дуже непевно гуляє нічними вулицями. Підсумковий вихід на Євро та перемога над Молдовою, попри все, не вберегла місце на тренерському містку Ярославу Шелгаве. Він сам подав у відставку і ось що сказав. Чинився величезний тиск, часом я навіть не розумів цього. Це вплинуло на наше рішення. Це стосується не лише мене, а й усього тренерського штабу. Я переконаний, що ми впоралися з завданням та залишаємо по собі хороший результат. Шелгаве тренував Чехію п'ять років і був саме тим тренером, котрий вивів цю команду на попередньому Євро у чвертьфінал. В одній восьмій, до речі, чехи тоді обіграли збірну Нідерландів. З підсумками загального відбору до Євро ми розібралися. Тепер невеличке оголошення про клубний футбол, адже там відбудеться купа матчів топового рівня на вихідних. Я звертаю вашу увагу на матч Тотнема проти Астон Вілли, котрий відбудеться у неділю. Я вважаю, що команда Енджі Постекоглу є фаворитом цього протистояння попри все. Коефіцієнт на те, що Тотнем виграє у цьому домашньому матчі за котируванням нашого партнера компанії Фавбет становить дві цілих сорок одну соту. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер йдемо до найважливішої теми відбору прямо зараз для нас. Збірна України зіграє у плей-офф цього відбору за підсумками Ліги Націй. Там гратиме дванадцять команд, котрі будуть розбиті на чотири шляхи. Щоб потрапити на Євро, потрібно виграти два матчі – півфінал умовний та фінал. Україна потрапила до сітки з Боснією та Герцеговиною, Ізраїлем та Ісландією. У півфіналі ми зіграємо проти Боснії та Герцеговини. Якщо їх переможемо, то далі нас очікує переможець пари Ісландія-Ізраїль. Проти Боснії та Герцеговини ми грали не так давно, у тому відборі, коли нами керував Олександр Петраков. Тоді ця команда була максимально неприємною, максимально слизькою, такою терпкою і тяжкою, точно такою, проти котрої не хочеться грати в футбол. Тобто вони й самі не грають, і тобі не дають. Але оце єдиний такий плюс цієї збірної дуже швидко та яскраво вивітрився. У своїй групі боснійці програвали фактично всім. Я не говорю про Португалію, я не говорю про Словаччину. Вони зливали навіть Люксембургу. І в підсумку за цей рік їх тренувало три різні тренери. Отже, Фарук Хаджибегич програв словакам, португальцям та Люксембургу. Потім команду очолив Кодро, котрий два матчі тренував, програв Ісландії, також звільнили. Зараз їх очолив Саво Мілошевич. Під його керівництвом боснійці також не запалюють. Вони програли словакам, Люксембургу та Португалії. У Боснії та Герцеговини постійні та величезні скандали. То вони з росіянами задумали матч зіграти, але топ-гравці відмовили федерацію. То хтось з гравців завершує кар'єру збірній через бардак у федерації, то є певні логістичні проблеми, на котрі весь час звертає увагу той же Едін Джеко. Словом, це дуже нестабільна якась субстанція, і не факт, що Мілошевич, котрий тренує Боснію та Герцеговину прямо зараз, тренуватиме цю команду в березні, коли ми з ними будемо грати. Що ж до топ-гравців цієї збірної, то тут прізвища стабільні вже років десять, напевно. Сеяд Колашинац, котрий зараз грає за Аталанту, Міралем П'яніч, Едін Джеко з Фенербахче. Тобто це все прізвища, але насправді за цими прізвищами якась якість, якась інтенсивність прямо зараз Не ховається. Це гравці, чия футбольна кар'єра помаленько, потихеньку котиться до завершення. Єдиним справді топ-виконавцем цієї команди, котрий робить погоду у топ-чемпіонаті, навіть у топ-клубі, є Раде Круніч, центральний півзахисник Мілана. Але це гравець не того плану та не того штибу, що самотужки може створити нам проблем. Тому я не вірю в те, що двадцять першого березня, коли ми гратимемо проти цієї збірної, у нас виникнуть проблеми. Буде тяжко, буде неприємно. Середні блоки – це завжди про це. Але в Боснії не організований середній блок, як показує відрізок оцього календарного двадцять третього року. Тому спокійно. Так само спокійно і до того, що нам далі робити і з ким нам далі грати. Що Ісландія, що Ізраїль не є командами, котрі прямо зараз є у якомусь праймі. В Ісландії давно вже відійшло те золоте покоління, котре грало на Євро та на чемпіонаті світу. В Ізраїля травмований Манор Соломон, не факт, що він повноцінно відновиться до березневого матчу. Супер-топ-лідер Ізраїль – це Оскар Глух, котрий виступає за Зальцбург. На тому все. Всі інші футболісти фактично грають у місцевому чемпіонаті. Більше того, збірну України остерігалися абсолютно всі. Головний тренер збірної Уельсу, і інші тренери збірних, котрі грають у плей-офф цього відбору, і тренер Боснії прям так скружно хитав головою, говорячи про те, що, блін, на жаль, нам грати проти України. Ми не безпідставно є найкращою, ще раз, найкращою командою серед цих дванадцяти. З точки зору якості гри, з точки зору опозиції, з котрою нам довелося зіткнутися безпосередньо у відбірковій групі. Дивимося на інші шляхи виходу через плей-офф Ліги Націй. У шляху С Грузія проти Люксембургу, переможець цієї пари зіграє проти Греції чи Казахстану. У шляху А поляки проти естонців, переможець цієї пари зіграє проти Вельса чи Фінляндії. Це шанс для поляків реабілітуватися за ото все, що вони награли у двадцять третьому. А, до речі, всю інформацію, новини, склади, хто з ким як зіграв, хто травмований, я дізнаюся виключно зі спортивного сайту «Трибуна». Їхній застосунок для iOS та Android став найбільш скачуваним українським застосунком про спорт. Ви скажете, і що? А я скажу, та нічого, просто кожні два-три тижні «Трибуна» випускає доопрацювання, завдяки котрим е, додаток весь час, весь час оновлюється і весь час стає ще краще. Скачати цю трибуну можна за посиланням в описі до цього відео. Ну і остання тема цього випуску стосується Романа Яремчука та Валенсії. Марка повідомила про те, що Яремчук ніяк не може знайти спільну мову з партнерами по команді. Хімії нема. У Романа характер та холодне ставлення впливають на стосунки з партнерами по команді. Прикладом такого є те, що після перемоги над Гранадою з рахунком один нуль Роман був єдиним гравцем Валенсії, який не подякував болівальникам за підтримку. У коментарях в інстаграмі під постом Трибуни про цю ситуацію Роман написав, що за дурниці ви пишете. А на коментар одного з користувачів про те, що Романе, невже ти хочеш сказати, що адаптувався вже? Яремчук відповів: якщо я граю погано, це не значить, що в мене проблеми в колективі. Ніколи таких не було. Вже просто напишіть «Яремчук дно». На жаль, це все, що ви можете зробити. Що я тут можу сказати? Нам складно та важко зрозуміти, яка обстановка у роздягальні Валенсії. Ми там не були, і навіть якби ми з кимось з цієї роздягальні поспілкувалися, це була б думка однієї конкретної людини, а, на, а не загальне враження. Його сформувати може лише перебування там. Тому до цього інсайду Марки, ну, не можна ставитися абсолютно стовідсотково та довірливо. Так само, як і до слів Романа Яремчука. Стосунки, колектив, холодно, не холодно – це дуже складна субстанція. Хтось каже холодно, хтось каже цілком тепло. Тому це все вилимо по воді. Точно можна сказати лише одне. З футбольної точки зору Яремчук точно не адаптувався і не прописався у Валенсії. Він отримує критично малу кількість часу, а коли він його отримує, він грає якось так, що на нього особливо ти й уваги не звертаєш, чи є він на футбольному полі. Роман – це не той гравець, котрий робить різницю. Більш того, це не той гравець, котрий бодай якось впливає на гру своєї команди, коли грає у футбол. Відтак, бельгійське видання Football News говорить про те, що Валенсія хоче достроково припинити орендну угоду з Брюге, котрому належать права на українця. При тому, що оренда у Валенсії була тривалістю у рік. Цю зимову оренду цілком можна зрозуміти, тому що Брюге хоче, аби його актив не падав в ціні настільки критично, як падає прямо зараз. Є бажання, щоб актив грав у футбол, мав місце в основі і щось здобував. Так? Про цю оренду Яремчука в Валенсію такого точно не скажеш. Але біда в тому, що і самому Брюге Яремчук не потрібен. Тому вони думають про нову оренду, і цього разу спливає інформація про Болонью від того ж бельгійського видання. Мова про те, що Болонья шукає дублера для свого основного нападника Джошуа Зіркзея. У нього чотири голи та два асисти у дванадцяти матчах серії А. Наразі дублером Зіркзе є Ван Гойдонк, але він хоче отримати більше ігрового часу і покинути клуб. І тут можна подумати про те, що Болонья – це менш класний клуб, ніж Валенсія, менш класна команда, ніж Валенсія. І цей перехід точно щось там зворухобить в кар'єрі Яремчука. Але тут я вас розчарую. Ось кілька аргументів. Аргумент перший – це те, що Болонья вперше в чемпіонаті програла лише от в попередньому турі у цьому сезоні, перед е, паузою на матчі збірних. Тоді вони програли Фіорентині. Прямо зараз Болонья посідає восьме місце в серії А з відставанням лише у чотири пункти від першої четвірки. Болонья – це дуже класна тренерська команда, котру тренує один з найкращих випускників Коверчано Тяго Мотта. Так, той Тяго Мотта, котрий грав за Інтер чи Парі Сен-Жермен, ну і Барселону також. Побудова гри Болоні – це про контроль, про швидкі відбори. Так, це команда, котра і пресингує, і добре грає з м'ячем. Більше пасів за гру у серії А в цьому сезоні зробили лише Наполі та Лаціо. Попри те, що Болоня грає в одного форварда, Зіркзеє, вихованець Баварії, є ключовою та важливою для неї фігурою. Фактично безапеляційно основним форвардом, котрий часто підігрує партнерам, котрий бере Дуже багато участі у командних механізмах. Він не просто накінечник. Тому перехід у Болонью – це також ризик. У Валенсію Яремчук переходив як до команди, котра лише формується, до команди, котра боротиметься за виживання, якщо брати дистанцію, і в команду, у котрій в нього точно буде шанс. Болонья – це вже такий збитий колектив, котрий точно знає, чого він хоче. І пробитися в основу такого збитого колективу куди важче, ніж в основу е, хаосної Валенсії. Тому, перейшовши до Болоньї, Яремчук не факт, що отримує більше ігрового часу. Але з іншої сторони, системність, котра є в цій команді, так, цілісність, котра є в цій команді, можуть Яремчуку навпаки допомогти. А тут виникає мій другий пункт сумнівів по цьому потенційному переходу. Повідомляється, що окрім Яремчука, Болонья розглядає кількох інших нападників, зокрема Уго Дуро з Валенсії, Рафу Міра з Севільї, Майрона Боаду з Монако та Луїса Муріеля з Аталанти. Кожен з цих форвардів прямо зараз виглядає цікавіше за Яремчука. Подумайте самі, для чого Болоньї, команді, котра добре грає в футбол в цьому сезоні, бореться за єврокубки в цьому сезоні, брати нападника, котрий не зробив жодної результативної дії у цьому сезоні, котрий не знає італійської, котрий важко адаптується, як показує практика. Знову ж, я не говорю про колектив, я говорю про, про команди, котрий не зміг стати повноцінно своїм на полі у Бенфіці, Брюге та Валенції. Єдиним фактором, котрий може переконати Болонью взяти саме українця, не когось з вище перерахованих футболістів, є те, що Яремчук не захоче багато грошей на зарплату, бо Брюге покриє її більшу частину. От тоді Болонья може ризикувати, тому що ризикувати тоді буде нічим. Словом, невесело. Роману я хочу побажати виключно терплячості, міцності та повернення на той рівень, котрий він показував у Генті. Вам же дякую за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Тут мої інші відео, дивіться їх також. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!